Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни і ситуацію на Росії, в Україні, в тому числі, будемо говорити із військовим аналітиком, співзасновником проєкту DeepState Роман Погорілий з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, сьогодні буде, як завжди, цікава розмова, тож, будь ласка, підтримайте її вподобайкою, пишіть свої думки у коментарях під цим відео, ну і, звісно ж, підписуйтесь, у нас завжди цікаво. Ми розпочинаємо. Пане Романе, завжди закликаю наших глядачів підписуватись на ресурси DeepState у соцмережах, і там завжди цікаві новини. І ось цікава новина про те, що ваша команда підписала меморандум про співпрацю з Міністерством оборони України. Серед усього, я так розумію, обмін даними, в тому числі от картографічні дані, дані стосовно зміни лінії фронту і так далі. Що це от на ділі означає? Що зміниться і які позитивні зміни ми зможемо побачити вже найближчим часом?
Ну, зміни навряд чи хтось зможе побачити. Да, дійсно, є співпраця по обміну інформацією, але якщо говорити там про, як всі думають, що це вплине там на лінію, на зміну по мапі, е, там, що нам будуть диктувати, що ми там десь будемо під кимось, ні, наша незалежність залишається, ми будемо працювати так, як ми і працювали до цього, просто додається ще певна співпраця, і в цілому це показує, що наша мапа корисна, що вона потрібна, як і проект, тому, тому був підписаний цей меморандум про співпрацю, який, який дасть змогу наближати нашу перемогу ще швидше.
Ну, стосовно змін, стосовно мапи, хотів вас запитати, чи варто очікувати змін в районі Тьоткіно, в районі південних регіонів Російської Федерації на кордоні з Україною, зокрема на Харківщині і так далі. Чи будете це все помічати і як там зараз ситуація взагалі, в принципі?
Ну, на мапі вже є ці зміни, їх можна було побачити ще вчора. Це сіра зона в тих районах, де відбувалися і відбуваються досі події. Як вони будуть розвиватися і яких масштабів набирати, це покаже тільки час. Зараз всі можуть слідкувати за і аналізувати розвиток їх, тому спрогнозувати важко. Сіра зона є, і чи буде вона розвиватися, і яка її подальша доля, це, все це покаже час.
Ну, зараз наша увага в першу чергу туди прикута, як не круте, а все ж таки лінія фронту російсько-українського все ж таки продовжує рухатись, продовжує все ж таки вносити певні корективи, я так розумію, там новини із Невельського з'являються постійно, але те, що відбувається зараз там на Курщині, на Білгородщині, це якось впливає просто тут і зараз на лінію фронту в Україні? Чи бачимо переміщення, передислокацію сил ворога для того, аби заткнути дірки там, на своїй землі?
Ні, не впливає, тому що на окупованих територіях в зоні бойових дій велика кількість військових московитів, які ведуть бойові дії, ведуть наступи. У росіян є великі резерви, і вони стягують, там стягнули в район Курської, Білгородської області теж певні сили. І це може вплинути тільки тоді, коли росіяни масштабно будуть підтримувати ці підрозділи, сили визволення Росії, назвемо їх так, які, які хочуть звільнити Росію від Московію, від цього всього нападства. І тоді, коли це все стане масштабно і московити почнуть в своїх головах трохи щось роздумувати, що їх знищують, їх відправляють на війни, тоді може щось вплинути і змінити. На сьогоднішній день, на жаль, велика кількість московитів підтримують війну, підтримують оцю всю агресію і імперіалістичні ідеї Московії, в тому числі і свого президента, і не одним е, ним обмежуються оці всі дії, тобто це цілком погоджена така колективна діяльність, тому тут або знищити її цілком, або коли вона розвалиться сама, тоді щось і зміниться. І в тому числі оці події можуть вплинути саме так. Але на хід бойових дій, можливо, якось десь інформаційно ніяк не впливає, тому що московити продовжують наступати, вони продовжують обстрілювати і знищувати щодня і щоночі, наші бійці їх стримують так само безперервно, знищуючи е, і множачи на нуль е, спроби ворога просунутися далі.
Ми бачимо, що бійці з Легіону «Свобода Росії», а також Ер Де Ка закликають росіян долучатися до боротьби проти злочинного режиму Путіна. Але от чи вірите ви в те, що якась така адекватна, суттєва частина російського суспільства, боєздатного, чоловічої статі, там віком там двадцять п'ять сорок років, дійсно от зараз відгукнеться, дивлячись на те, що відбувається на Білгородщині і на Курщині?
Ну, важко давати оцінку. Звичайно, що хотілося б, хотілося, щоб цей масштаб став більшим і почалися якісь певні внутрішні події більш масштабного характеру в цій країні. Звичайно, хотілося б так само бачити, що от люди підуть на ці заклики, вони трохи почнуть думати. Але, як показує практика, вже не просто два роки, а десять років нашої війни з Московією поки що це не стається, і коли має статися, невідомо. Тому ми робимо свою роботу і сподіваємося, звичайно, що московити, як сказати, розваляться, загоряться всередині і просто розваляться. От і все.
Долучаюсь також, так само мрію про це, пане Романе, але от зараз про справи фронтові всередині нашої держави о, зазначається, що ця от ініціатива чешського президента Петра Павела, вона добігає до кінця, очікуємо там мільйон снарядів, мільйон плюс снарядів різних калібрів. І о, деякі експерти вже зазначали, що, можливо, натякали, можливо, вже є ці снаряди на фронті, але от нещодавно стало відомо, що перші снаряди від цієї ініціативи передадуть нам десь у червні місяці. Як зараз із снарядами, чи є якісь здвиги в цьому плані, чи, можливо, наростили виробництво вітчизняне снарядів і вони якось перекривають нестачу? Що з цього приводу скажете?
Ну, звичайно, що масштабно можна говорити, що є проблеми, тому що нам завжди треба і хочеться більше. Але якщо б ці проблеми були прям настільки катастрофічними, ми б зараз не вели війну, ми б не стримували ворога, і лінія бойового зіткнення б рухалася б дуже динамічно. Але вона стоїть. Це показує, що наші військові е, тримаються, мають різні засоби вогневого ураження, е, в першу чергу своїми зусиллями, своїми силами на своїх плечах це все стримують, знаходяться певні варіанти. Е, снарядів мало, бо завжди хочеться більше, але вони там десь постачаються. Нещодавно був оголошений пакет від Сполучених Штатів, так само нам допомагають інші країни. Ми намагаємося налагоджувати і збільшувати е, власне виробництво, тому цей процес дуже складний, він рухається, він є, але ось така новина, що треба певний час, на жаль, ну, критична і неприємна, що аж в червні, там, аж влітку, можливо, це станеться і сподіваємося, що станеться раніше, але мусимо, мусимо якось викручуватися, шукаються кожен день шляхи, кожен день якісь виходи, знову ж таки, і в постачанні, і в виробництві. І от така складна ситуація, в якій ми сьогодні живемо, працюємо і стримуємо величезного, сильного ворога. От і все.
Пане Романе, от в складній ситуації опинилися офіцери Російської Федерації, які на момент удару по командному пункту, який був розташований на баржі, як відомо із повідомлення Петра Олещука, командувача повітряними силами Збройних сил України, от вони там начебто перебували і їх не стало десь. Чи бачимо якісь зміни внаслідок цього удару? Тому що ось також нещодавно, буквально перед ефіром, побачив новину про те, що начебто збираються змінити командувача Генштабом Збройних сил України, Російської Федерації, перепрошую, Валерія Герасимова, там вже поставили якось І О йому на зміну. Чи видно от якісь перетрубації там зверху, от на лінії розмежування, можливо, якось тактика міняється ворожа?
Ну, це не перше враження, і поки що нічого не змінювалось. Так само і тут ніяких змін не відбувається. Знищили, звичайно, локально. І про це раніше говорили, що коли вражається якийсь офіцерський склад особового складу, відповідно, на бійців це певні зміни відображаються, тому що простий, як то кажуть, обивалий солдат Російської Федерації, він дуже залежний від командування, бо рабська натура, вона рабська в усьому, і поки не скаже, що робити, він не зможе докумекати. Відповідно, це де в певній мірі, але дуже локально і дуже там індивідуально відображається. Але масштабно, звичайно, що ні. Таких уражень було, є і буде завжди багато, і для цього треба дуже багато часу, щоб якось змінити ситуацію. І так само проводяться зміни в командуванні, вже проводились неодноразово, там в командуваннях напрямків, бригад у московитів, десь ситуація складалася, ну, тобто нічого не відбувалося, так само, як гірше і було, так і залишалося. Десь, на жаль, зміна, вона одразу є наслідком покращення, і тут немає нічого хорошого. Тобто, якщо так будуть якісь зміни, то це може бути тільки на гірше, але в основному там тактика, якісь підходи, проблеми московитів багато так само. Вони там кладуть велику кількість своїх людей, велику кількість техніки, ресурсів, там повторюють одні й ті ж самі помилки. І нехай так далі буде, для нас це тільки вигідно, і буде вигідно, якщо воно буде тільки погіршуватися. Тому е, знищили, здохли вони, ну і на тому добре, будемо шукати ще і знищувати далі.
Раніше ви сказали, що дещо статичніша стала лінія фронту російсько-української війни. Чи можна говорити про те, що ситуація стабілізувалася і на Авдіївському напрямку?
А, ситуація важка всюди, тому що ворог, якщо не лізе, або просто це не так медійно видно, то він застосовує різні види обстрілів, тобто артилерія, еф пі ві-дрони, які от особливо на Авдіївці, якщо вже згадувати, вони там дуже активно працюють, авіація, яка так само активна в різних районах і не тільки в Авдіївці. Тому м- ситуація все рівно складна. Наш, наші бійці, особливо то зараз, якщо говорити, то ж сама Авдіївка, вона перебуває в важких боях по стримуванню ворога. Він постійно пробує московити лізти, десь вишукувати слабкі місця, перегруповуватися, підтягувати нові сили. Зараз важкі бої йдуть там і в Новомихайлівці, в районі Мар'їнки, Лиман, район Куп'янська, Бахмут, Білогорівка Луганської області, так само і Авдіївка. І Знову ж таки, тут не в московитах справа, а в першу чергу справа в зусиллях наших військових. Вони своїми силами, вони своїми стараннями, ціною своїх життів стримують, і завдяки ним ця лінія бойового зіткнення статична, дуже рідко змінюється, але ворог не припиняє наступати. Десь в районах зараз дуже багато уваги приділяється інженерно-фортифікаційним спорудам, і розголос суспільства дав своє. І це не тільки тилові, а й передові підрозділи, передові, точніше, райони. Десь імітують, брешуть, і там потрібна більша увага. Десь дійсно взялися за цю проблему і хочуть виправити помилки, поки є час. Десь, як той самий район Авдіївки, бійці вздовж лінії бойового зіткнення змушені своєю кров'ю, своїм життям стримувати ворога, стримувати натиск, щоб будувалася підготовлена лінія, оборонна лінія оборонних рубежів, щоб її встигнути посилити, за яку взялися тільки зараз чомусь. Тому ситуація різна, але знову ж таки десь перегруповування, московити десь роблять ротації, там відшукують нові відтинки, щоб проводити якісь наступальні дії, вишукують слабкі місця, але завжди треба пам'ятати, якою ціною, якими зусиллями це все дається.
Ті фотографії, що зараз ширяться в соцмережі, о, на Фейсбуці, у Телеграмі, фортифікаційні споруди широкі, обладнані там різними командними пунктами і не тільки, опорно-вогневими точками. Чи вони втілюють, вселяють у вас якийсь оптимізм, Романе? Вам подобається те, що зараз бачите?
Дивіться, тут варто справедливо підходити до цього питання, і це показує, що робота ведеться. Це прекрасно. Суспільний розголос, який вимагав цього всього, і в першу чергу самі бійці, які вже почали піднімати цю тему, почали звертати увагу і, відповідно, виправлятися. Ведуться роботи, йдуть ось звіти, показується суспільству, що копається. Десь, знову ж таки, можна сказати, що все добре, всі показали, що все будується, все класно, але і справедливо сказати, що десь якість залишає бажати кращого, десь треба звертати увагу. Просто м- тут в першу чергу до відповідальних осіб, які мають це контролювати. І нам залишається тільки сподіватися, що до цього всього підійдуть якісно, і це покаже час, тому що а, коли воно, тьфу-тьфу-тьфу, сподіваюся, ніколи не знадобиться, але якщо прийде час, то, як це сталося з Авдіївкою, то всі побачать, наскільки все було підготовлено. Але робота ведеться, це сталося, там, можна співставити з певними подіями.
там приїзд головнокомандувача на передовій лінії і визначення там проблем, побачивши, що відбувається, це і заяви про те, що задачу міністру оборони і головнокомандувачу поставлено по вибудові І Ф С, але все-таки схиляюся до того, що найважливішу роль в цій проблемі і в розголосі зіграло суспільство, зіграло якраз це обговорення і, відповідно, обговорення цієї проблеми і цього питання. Тому сподіваємося, що це буде врегульовано ще більше, більш масштабно, тому що це тилові, тобто позиції, які фінансуються на обласні ради і за які відповідають голови військово-цивільних адміністрацій, але ще є величезна проблема в армії з інженерами, які змушені своїми зусиллями, з поганим оснащенням, з поганими засобами це все вибудовувати, а там ще й взаємодія між підрозділами, які повинні вибудовувати це все і планувати. Хоча наші інженери на передовій лінії – це надзвичайно неймовірні сильні люди, які, попри це все, намагаються якось виконувати свою роботу. Та сама проблема там з Авдіївкою, коли вже нічого не зміниш, коли там життя бійців стоять ціною питання у підготовленні рубежів, які вже повинні давно бути збудовані.
Дякую, пане Романе, за те, що прокоментували ситуацію на лінії розмежування російсько-української війни і поза нею на території Російської Федерації, куди, як ми бачимо, також війна перейшла. Роман Погорілий, військовий аналітик, а також співзасновник проєкту DeepState з нами спілкувався. Вам також, друзі, дякуємо за те, що долучаєтеся. Своїми вподобайками, підписками і коментарями просуваєте наші відео, і, зокрема, це у мережі. Працюємо для вас. Мене звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемось у наступних відео. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую.